Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом М Т М ви дивитесь «Акценти». одинадцятого червня у Берліні стартувала міжнародна конференція відновлення України. Такі заходи відбуваються щорічно із початку повномасштабного вторгнення. Говорять про всебічне відновлення – це і відбудова, розвиток економіки та навіть вирішення екологічних проблем. Які результати подібних конференцій вже маємо та на що розраховуємо після цьогорічної зустрічі, зокрема, що зміниться для Запоріжжя та області, говоримо з моєю гостею. Це Тетяна Жавжарова, голова громадської організації «Екосенс», координаторка Ради відновлення Запоріжжя. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Отже, в ці дні в Берліні розпочалась міжнародна конференція відновлення України. Там зібрались міжнародні лідери, донори, інвестори, українські урядовці. Що вони, власне, обговорюють і на часі говорити зараз про відновлення, адже війна ще триває.
Так, саме вчасно говорити про відновлення тепер, коли Україна переживає складні часи, коли ми говоримо про потребу П П О, про потребу відновлення енергетичної інфраструктури, яка сильно постраждала. Про це говорив сьогодні президент України Володимир Зеленський на відкритті цієї конференції. А я хочу звернути увагу на те, що для України це вже третя конференція. Дві попередні пройшли навіть в двадцять другому році, коли була ще складніша ситуація, в двадцять третьому. Тоді говорили про потребу допомагати Україні у відбудові конкретних зруйнованих будівель, а також у відновленні. Це стосується екологічних питань, це стосується питань людського капіталу, повернення людей, їх безпеки, здоров'я, екологічної безпеки. Ну і все це назвали зеленим відновленням, тому що Україна, як відомо, планує бути членом Європейського Союзу та діяти відповідно європейських цінностей і Green Deal, зеленого курсу.
Тобто ми говоримо не просто про відбудову, а відновлення у всіх напрямках.
Так, саме так.
Угу. Запорізькі експерти, які пропозиції вносили до порядку денного Берлінської конференції? Адже ж, напевно, були і наші пропозиції.
Так, ще до конференції відбувалося з усієї України збір пропозицій серед громадських організацій, експертів. Були долучені і Рада відновлення Запоріжжя, і громадська організація «Екосенс». Наші пропозиції теж стосувалися переважно врахування екологічного відновлення, енергетичного відновлення та потребу витрачати кошти також на модернізацію промисловості, що для Запоріжжя є важливим, тому що економічна стійкість, екологічна стійкість – це, ну, серйозні і вразливі теми для Запоріжжя.
Може, конкретні якісь більш пропозиції були? Тому що я так розумію, що кожен регіон, в принципі, подібне міг представити на цій конференції.
Так, кожен регіон, звісно, представляв своє, але саме в Запоріжжі є А, така серйозна точка, як Дніпровська ГЕС. Від того, що росіяни намагаються зруйнувати саме енергетичний об'єкт, залежить і безпека запоріжців багато в чому.
Угу.
Також на Запоріжжя, на Запоріжжя вплинула катастрофа на Каховський ГЕС, на обміління нашої річки Дніпра та малих річок, на погіршення якості води. І це також проговорено було, на що на це потрібно звертати увагу окремо.
От про зелене відновлення, якщо говорити, що тут мається на увазі?
Як я вже почала розповідати, зелене відновлення – це не ну, про те, щоб посадити дерева, хоча, безперечно, це потрібно.
Угу.
Зелене відновлення, відповідно до європейського зеленого курсу, це екологічні питання, енергетичні питання, власне, розвиток відновлюваної енергетики, яка є більш чистою, так звана декарбонізація, тобто зменшення викидів парникових газів, також кліматична нейтральність, перебудова промисловості, що для Запоріжжя дуже важливо, і соціальні та економічні питання. Запоріжжя, як ми знаємо, втратило біля третини мешканців, у нас стільки ж В П О, і потрібно зараз відбудовувати економіку по-новому в місті.
Ви згадали декарбонізацію, це викиди парникових газів, зменшення їх. От поясніть, можливо, цей процес, як це впливає на ситуацію екологічну і як зменшити, як декарбонізація допоможе поліпшити безпеку запоріжців і здоров'я, власне, їх.
Так. Ну, запоріжці часто вимагають чистого повітря від влади та від нас, громадських організацій. Але, власне, завжди не вистачає коштів, завжди є якісь причини. Фонд декарбонізації був створений на вимогу Європейського Союзу. Це фонд, куди витрачають всі підприємства, складають частину екологічного податку, і ці кошти можуть бути витрачені на зменшення тієї ж екологічної шкоди. Європейський Союз витрачає багато коштів на допомогу України на відбудови, і вже створений так званий фонд Ukraine Facility. Там накопичено п'ятдесят мільярдів євро, які будуть витрачені на процеси відновлення України. Я сподіваюся, що Запоріжжя, наш регіон, також отримує частину, бо там біля двадцяти відсотків безпосередньо буде йти на міста. Я знаю, що на цій конференції мали бути представники Запоріжжя. Я сподіваюся, про це вони розкажуть, коли повернуться.
Ну, а яким чином можна зменшити і взагалі це сильно впливає на здоров'я?
Ну, безперечно, підприємство, якщо брати до прикладу будь-яке, не може викидати виключно парникові гази. Зменшуючи і модернізуючи підприємство, ми одночасно зменшуємо викиди і парникових газів, і інших забруднюючих речовин, які так впливають на здоров'я запоріжців. Відповідно, для Запоріжжя відновлення – це можливість покращення екологічної безпеки. Ну і про це знаємо і сподіваємося отримати це фінансування навіть під час війни. Це важливо.
Ну, це фінансування, воно має бути спрямоване на підприємства чи, ну, як забруднювачі?
Ні, ні, безперечно, ні. А, Ukraine Facility – це можливості для українських громад, для муніципалітетів, також для громадських організацій, можливо, і для бізнесу. Але дуже важливо, що все це фінансування для української відбудови та відновлення а створюється відповідно до європейських норм прозорості, відсутності корупції, відповідно має цільове використання. Їх не можна, умовно кажучи, розкрасти. А, і, відповідно, щоб їх отримати, потрібно скласти певні плани, проекти. Власне, тому і Запорізька міська рада зараз працює над планом відновлення, над програмою комплексного відновлення. І ці документи зараз дуже важливі для привернення уваги європейців до Запоріжжя як міста, яке має проблеми, має потреби і готове працювати, показувати свою прозорість.
Ну, я просто маю на увазі, от, е, кошти ці як будуть реалізовані. Те, що там, звісно, вони мають прийти до нас правильно, з чесними там умовами і так далі. Просто у нас є підприємства-забруднювачі, наприклад, от, що генерують оці всі парникові гази і так далі.
Угу. Так.
Щоб цього не було, треба, щоб ці підприємства модернізувалися, чи що це? От як ці кошти можна...
А, звісно, потрібно, щоб підприємства модернізувалися, але, власне, хочу підкреслити, що не тільки, хоча нам би хотілося б, щоб тільки екологічні питання вирішувались, але вирішуються різні питання економічні.
Це за рахунок цих коштів, чи це кошти кудись в інший? Угу.
Якщо підприємство хоче бути а, сильним, хоче експортувати до Європейського Союзу, вона має відповідати екологічним стандартам Європейського Союзу. Відповідно, для Запоріжжя це шанси, що на вирішення наших проблем будуть витрачені ці кошти. Звісно, в першу чергу нам потрібно створення нових робочих місць, підтримка малого середнього бізнесу, інноваційних підприємств, оновлення споруд водоканалу, водоочистки. Багато проєктів, які Запоріжжя зараз подає, готує до фінансування європейців, для нас є важливими. Вони насправді були й до війни важливими, але ну, з очевидних причин через збройну агресію зараз вони загострилися.
Угу. Ви координаторка Ради відновлення Запоріжжя. Є у нас така рада. От що це за спільнота, хто туди входить, чим ви там займаєтесь?
Однією із наслідків війни було те, що багато громадських організацій виїхали, з'явилися нові, взагалі почали всі займатися волонтерством певний час. І до наших стандартних там екологічних питань чи психологічних руки не доходили. Тому а, зібралися певна кількість громадських організацій. «Екосенс» запросив е, спершу наші знайомі, далі коло розширилося. Зараз у Раді відновлення тридцять два представники різних громадських організацій, я підкреслю, різних. Це організації, які займаються людьми з інвалідністю, національними меншинами, підтримкою підприємництва, організації, які працюють на сталу мобільність, які працюють, ну, різні напрямки. Важливо, що нас об'єднує, всі ми готові гуртуватися, всі ми готові підтримувати один одного, умовно кажучи, не сваритися за ресурси, але шукати ці ресурси для Запоріжжя, щоб наше місто стало тим, яким можна пишатися. До речі, якщо ви бачили, на днях вийшов муніципальний рейтинг всеукраїнський, от там у Запоріжжя дуже погані, на жаль, ставлення мешканців до нашого міста. Люди вказали, що вони не пишаються нашим містом, що вони вважають його некомфортним, екологічно забрудненим. Це знак і для громадських організацій, і для влади більше уваги звертати на ці питання, бо люди втікають і від небезпеки війни, і від, від того, що їм некомфортно жити в цьому місті.
Це ви маєте на увазі соці- соціологічне опитування, де близько скільки?
Так, так, ми більше тисячі запоріжців, це було, власне, соціологічне опитування, тобто були враховані різні а, групи, різні вікові, різні соціальні, різні за освітою, ну, правильно, скажімо так.
Тисяча запоріжців, так, відповідали? Угу.
А, і, як виявилося, запоріжців турбує навіть під час війни не тільки ракетні атаки, але й корупція, і екологічна небезпека теж тридцять відсотків запоріжців вважають її важливою. І одни, одна із п'яти проблем для запоріжців навіть під час війни – це теж екологічна безпека.
Угу.
Для нас це було, ну, достатньо шокуюче дослідження, але важливо також ось що. Запоріжці розуміють, що потрібно, звісно, підтримувати З С У в першу чергу, ті будівлі, які відбудовані, але багато запоріжців різних категорій, навіть люди похилого віку, навіть люди з інвалідністю, яких ми іноді жаліємо і думаємо, що тільки їм потрібно допомагати. Ну, ми ж ставимося з повагою.
Угу.
Але навіть ці люди кажуть, потрібно розвивати Запоріжжя, потрібно, щоб це місто наше ставало більш європейським, більш зручним, і вони готові на це працювати. Це вражає.
Це опитування, це Рада відновлення проводила.
Так, це проводила...
Тобто це для вас і для вашої роботи?
Ні.
Чи як?
Рада відновлення була замовником цього опитування.
Угу. Ну, я маю на увазі для вас.
Ми Так, це вона, це проводила велика соціологічна агенція «Київська Інфосапіенс» для замовлення Ради відновлення. Але ці результати, звісно ж, вони можуть використовуватися, використовуються різними представниками органів місцевого самоврядування. Наприклад, зараз відбувається створення візії Запоріжжя двадцять тридцять, і Департамент економічного розвитку користується цим соціологічним дослідженням. На сайті Віднова інфо воно є, я закликаю користуватися, бо це одне з найбільших і найсерйозніших досліджень про наслідки війни для Запоріжжя з точки зору населення і про бачення. Ну, це варто звертати увагу.
Угу. А ви для чого замовляли таке дослідження? Що ви плануєте далі робити з цією інформацією? Можливо, якісь проекти, ініціативи, співпраця в майбутньому з відповідальними особами?
Угу. Ну, як ми розуміємо, будь-яке будівництво, скажімо, починається із е, дослідження ділянки. Mm. Щоб відбудувати Запоріжжя чи відновити, потрібно було проаналізувати, яким чином вплинула війна на запоріжців з точки зору запоріжців. Може, вони почуваються економічно нестабільними. До речі, як виявилося, шістдесят дев'ять відсотків запоріжців вказали на ментальні проблеми, на те, що війна впливає на них психологічно. І це теж річ і напрямок, з яким потрібно зараз працювати. А, відповідно, це соціологічне дослідження дозволило нам зібрати експертів саме із тих напрямків, які були визначені запоріжцями як найбільш постраждалі. І далі ці експерти проаналізували міські програми, бюджети, поспілкувалися із стейкхолдерами, представниками міської обласної влади і розробили рекомендації, які увійшли в дорожню карту «Зелена книга відновлення Запоріжжя». Mm. І ці рекомендації також подані вже до міської ради, до департаментів, які працюють над відновленням, тому що так зване поняття партисипація – це врахування думок населення. Навіть є такий принцип «нічого для нас без нас». Ну, тобто нам не повинні щось набудувати, ми повинні тільки дивитися, радіти. Ну, в ідеалі планування європейське, ну, в хорошому сенсі європейське, демократичне – це спершу ми дізнаємося, що люди хочуть, потім вишукуємо ресурси, робимо. Отже, у нас вийшло сім напрямків зеленого відновлення. А з них, звісно ж, є екологічна безпека, але першим вийшов напрямок ментального здоров'я, оскільки більшість запоріжців саме про це говорили. Далі ми проаналізували і визначили потребу енергетичного відновлення енергетичної інфраструктури. До речі, президент Зеленський це першим пріоритетом вважає. І ну, зараз в цьому році, коли багато побили енергетичної інфраструктури, ну, справді для нас важливо пережити цю зиму. Далі, звісно ж, економічне відновлення, розвиток підприємництва, тому що людям потрібно знаходити робочі місця і, власне, врешті платити податки, підтримувати і свої родини, і донатити. Далі ми говоримо про відновлення в культурній сфері, тому що Запоріжжя може втриматися, зокрема, за рахунок а, скажімо так, ідентичності запоріжців за рахунок того, що ми вважаємо цю землю цінною для себе і не хочемо десь втікати, а хочемо її відвоювати для себе. І цінуємо свою землю, свою мову. І це, до речі, і про довкілля, і про культуру, і це нас поєднує. Звісно ж, про житловий сектор, про інтеграцію В П О, а також про адаптацію до зміни клімату йдеться у зеленій книзі відновлення.
Тобто там все базується на тому опитуванню, що ви проходили, тобто то, що ви вивчали, які є потреби і запити.
Це рекомендації, створені вісімнадцятьма експертами різних громадських організацій, залучених експертів Запорізького національного університету.
Угу.
Тобто потреби – це соціологічне опитування. Далі, проаналізувавши за певною методологією ці потреби, наші експерти шукали можливості, аналізували ті програми, ті державні та міські програми, які є. Далі міжнародний досвід, і на основі цього розробили рекомендації, чого не вистачає в Запоріжжі, які заходи, які програми, які конкретні проекти зараз для Запоріжжя необхідні і можуть бути впроваджені найближчими роками.
Угу. Ну, я так розумію, запити молоді, В П О, підприємців, людей похилого віку, людей з інвалідністю теж враховані, тому що це все стосується...
Безперечно. Проводили окремі обговорення дискусії саме із цією категорією людей.
Угу.
Молодь, до речі, дуже показала себе активною і готовою бути до готовою бути залученою до відновлення. До речі, люди старшого віку вважають саме молодь другою рушійною силою відновлення після Зе Се У. Ну, тобто важливо це майбутнє для наше.
Угу. Е, якщо говорити про поточну роботу Ради відновлення, от є зелена книга відновлення Запоріжжя. Е, далі, я так розумію, ви надали цю інформацію тим, кому, хто може щось з нею далі зробити.
Так. Так.
Ваша робота далі в чому полягає?
А далі представники Ради відновлення працюють у офіційних робочих групах із Запорізькою міською радою, обласною державною адміністрацією. Як я говорила, є документи, які розробляються, і майже весь склад Ради відновлення зараз залучений в якості експертів до цих робочих груп. В Запоріжжі створюється програма комплексного відновлення, спільно хаб, громадська організація реалізує цей проєкт разом із департаментом архітектури. І всі, більшість громадських організацій Ради відновлення також бере участь із своєю експертністю. А далі, якщо говорити про архітектуру, то нас зараз залучають до робочої групи так званий Європейський проспект. Про це, можливо, ви далі розповісте. А, і також є план відновлення, конкретні проекти, які готуються для програми DREAM. Це така державна програма, в якій Напрацьовуються конкретні проекти, які інвестори і донори можуть побачити та профінансувати, не звертаючись, ну потім уже звертаючись безпосередньо до людей. Певні критерії, прозорість – це теж важливо. А, і третій напрямок – це дуже важливе стратегічне планування, бачення, яким має бути Запоріжжя. А, як ми знаємо, є в Запоріжжі стратегія розвитку, але ж вона достатньо застаріла, багато підприємств немає. Змінилося логістичне, географічне, культурне оточення, та й взагалі сімдесят два відсотки області вже зараз відсутні.
Угу.
Тому стратегія розвитку Запоріжжя зараз має враховувати ці зміни. І Рада відновлення Запоріжжя разом із урбаністичною коаліцією «Розквіт», разом із Запорізькою міською радою, Департаментом економічного розвитку працює і в цих робочих групах. Відповідно, наші експерти зараз залучені до роботи офіційної міської ради, власне, як експерт кожен у своєму напрямку, бо кожна громадська організація має певних людей, теми, напрямки, з якими вони працюють і в яких вони спеціалізуються. Ну, до прикладу, «Екосенс», ну, наша тема – це відновлення річок, малих річок, і ми над цим працюємо.
Угу. Якщо так підсумувати вашу роботу, роботу Ради відновлення, от що б назвали головними результатами?
Все-таки головним результатом є проведений Запорізький форум відновлення. Це перший захід, який об'єднав громадськість та органи місцевого самоврядування і міжнародних донорів, привернув увагу до Запоріжжя.
Угу.
А другий важливий результат – це, власне, оця низова структура Ради відновлення, яка зараз її виконує функції консультативно-дорадчого органу, неформального, але незалежного. Це дуже важливо, що кожен з нас не представляє жоден політичний напрямок, і всі мають різний напрямок роботи, експертність, але всі мають можливість доєднати свою частину роботи.
Угу.
І третє, звісно, що ця зелена книга відновлення, яка може бути дорожньою картою, яка вже, ну, несе користь для службовців і для інших громадських організацій, яким просто можуть відкривати якусь сторінку, брати і розуміти, ну, проекти, з якого напрямку можна писати і залучати ресурси, і що потрібно відновлювати в Запоріжжі.
Угу. Ну, там рекомендації і проблеми, я так розумію, а над вирішенням вже мають думати інші люди.
Над вирішенням думаємо ми. Тут якраз вже не проблеми, а пропозиції, заходи.
Угу. Пропозиції є. Угу. Це, це ж...
А, є е, проблема і відразу напрацьовані заходи. Це ж і є дорожня карта.
Угу.
Е, по дорозі зустрічаються всякі перепони, перешкоди, воронки від ракет і так далі.
Угу.
Але далі ми шукаємо способи, дороговказ, куди йти і яким чином, спираючись на які можливості. Ну, власне, про це є Рада відновлення Запоріжжя.
Серед поточної роботи у вас є от програми комплексного відновлення Запорізької територіальної громади, є візія Запоріжжя дві тисячі тридцять, це, мабуть, той стратегічний напрямок, так, яким має бути Запоріжжя, і розвиток малих річок.
Так. Угу, угу. Так.
Це три основні напрямки зараз.
А, так, це основні напрямки зараз. А, і я скажу, що ми напрацьовуємо в цьому році нові проекти, з якими будемо виступати. Власне, уже створилася робо-, створюється робоча група, а, яка буде працювати над, е, над так званим оновленням проспекту Запорізького, Європейський проспект, ну, умовно кажучи, щоб на ньому було менше вивісок, більше а, комфортного, зручного простору.
Угу.
А, також е, інші проекти, які я розповім пізніше, якщо запросите.
Зрозуміло. Долучитися до Ради відновлення можна якось? Чи вона вже сформована? Це такий остаточний, не знаю, орган, спільнота?
Рада відновлення відкрита.
Угу.
До нас можна долучитися, звернувшись або на сторінку у Фейсбуці Рада відновлення, або зайшовши, знайшовши контакти на наш сайт віднова крапка інфо. До речі, там чимало корисної інформації щодо зеленого відновлення, яку ми збираємо, якою можуть користуватися представники громад і органів місцевого самоврядування, громадських організацій та й журналісти.
Угу. Угу. І зелену книгу там теж можна побачити, і, можливо, когось це надихне на якийсь цікавий проєкт.
Так, звісно. І українською, і англійською можна її використовувати також для співпраці із міжнародними партнерами.
О, давайте так підсумуємо нашу з вами програму. Починали ми з міжнародної конференції в Берліні. От яких найкращих результатів, найоптимістичніший варіант для Запоріжжя та області, ну, можливо, для України в цілому, ви очікуєте після цього заходу?
Ну, очікують, що на цій берлінській конференції будуть підписана низка документів, які стосуються реформування України. Відповідно, для того, щоб Україна вступила до Європейського Союзу, мають бути певні законодавчі наближення, реформи укладені, а також необхідно, щоб, <laughs> як звернув увагу Олаф Шольц, зменшилася корупція в Україні, збільшилося залучення громадянського суспільства, і тоді, тоді Україна вже наблизиться до Європи.
Угу. Угу.
Сьогодні вже прийшли перші, ну, вже тільки ця конференція розпочалася, тому я не знаю, що там прямо зараз відбувається, але вже виступили президент Зеленський, вже виступив президент Німеччини Олаф Шольц, вже пішли домовленості про виділення нових П П О для України, про енергетичне обладнання для відновлення інфраструктури до цього, до кінця цього року. Це, зокрема, щодо газотранспортної сфери, І також планується, що будуть обговорення щодо людиноцентризму, а це, простими словами, створення робочих місць, підтримка соціальна, і це можуть бути результати цієї конференції.
Будемо сподіватися, що ми досягнемо найвищих результатів, отримаємо їх і будемо рухатись в правильному напрямку до змін на краще в нашій країні. Дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую.
Це була Тетяна Жавжарова, голова громадської організації «Екосенс», координаторка Ради відновлення Запоріжжя. А я бажаю вам гарного завершення дня, ночі, до зустрічі і хай щастить.